Ну що, друзі, піднімаюся я вверх. Ліс мені невідомий, як я вже казав. Я вперше тут. Але грибочки попадаються. І ось, ви знаєте, побачив я одного гриба королівського. Один, але я ще таких не находив. Один, як три в одному, одним словом. Ось подивіться. Три гриба. О. Ні, два. Два гриба головами зросте. А тут так виглядає, як три. Ось. Маємо надію, що ми ще знайдемо цих королівських. Ну, я не думав, що буду попадати на такі гарні гриби, так як я вперше тут. А то дуже гарний гриб. Ось дивіться, знову на королівського гриба попав. Ось який красунчик. О! Гарний. Правда, один, но красивий. Я думаю, що я зараз ще таких знайду гарних грибочків. Дуже гарний ліс. Дуже багато в цьому лісі червоних козарів. Прямо дуже багато. Але якщо є гриби, я не буду їх брати, а гриби є. Ось. Слідуюча така знахідка. Такий стрункий. А ми йдемо до одної бочечки. Ось. Ось яка красота. Я не знаю, мене направили туди вверх, але я чи дійду я, чи ні, що я тут вже стільки грибів таких гарних нахожу. А ну ми ще тут подивимося, що це тут. А це тут королівський. Знову. Ось. Який гарний королівський гриб.
Правда, один тільки, але гарненький. Красота. Більше не видно. Тут не видно, а вони є. Не особо по-любому ще. Зараз знайдемо і знайдемо грибочків. Добре, будемо далі шукати. Буквально декілька кроків відійшов. Так случайно. Під листячком. Ось замітив якого гарненького білячка. Красота. Дуже гарний. Дуже приємно ходити по лісі. Поки що ще не жарко, тихо, спокійно. Після дощику. Ось як я говорив, що багато красноголовиків. Ось подивіться, які гарні. Взяв би їх, але білячків багато. Не буде місця мені. Тому я не візьму їх. Можливо, буду вертатися декілька штук. Так просто візьму, але багато не буду, тому що тут зараз би почав брати те трошки і все, би не мав що робити. Ось і такі козарики є. Гарненькі. Теж дуже гарні, дуже красиві. Ну, але як я говорю, є біляки, білий гриб. У нас найбільше він інтересує. Ми любимо полювати на білого гриба. Тому ми поки що ці гриби не беремо. Козарі. Так, провіримо, що тут. Знову козарик. Бачимо. Але не беремо. Ну що, більше не видно гриба. Якщо ні, будемо йти далі. О, бачимо. Тільки хотів сказати, що вже будемо йти далі. А він кинувся в очі. Ось, зараз ми вам покажемо. Побачив одного, а потім ще одного. Ось. Тут. Розриваємо його. Грибничку закриємо. І ось тут. Який красунчик. Ого.
Ви знаєте, я його не бачу, а тут ще один. Коли я підійшов до нього, побачив ще одного. Листя коричневе, вони коричневі, накриваються листочками їх. Дуже-дуже тяжко помітити. Ось подивіться, які красунчики. Зараз ми ще будемо тут провіряти. Ось є і такі грибочки. Також дуже гарні, і маленькі, і великі, бачите? Ми теж їх не беремо. Є люди, що беруть їх, але нам вистачає білих. Ну, цього козарика ми візьмемо, він просто такий гарний, що я його просто не можу не взяти. Ось який гарнюцький. О, будемо брати. Ось ішов я, ішов, попав на ось таку красоту, такі булижники великі. Каміння великі, гарні. Не знаю, може один булижник взяти собі. Ось які. Можна в дощу ховатися, коли дощ. Красота. Дуже гарно тут, але грибочків не бачу. Ну, краєвиди гарні. Зараз ми піднімемося туди наверх. Поглянемо. І далі ось які мохи, як ковйор. По ковру йдеш. Ух, гарно тут. Ох. Можна босиком ходити сюди. Дуже гарно. Ну, ми йдемо далі збирати гриби. Почало хмаритись. Прогноз показував, що в першій годині можливий дощ. Зараз половина першого. Ну, я вже спускаюся вниз до машини. Вирішив так ще уважніше передивитися. Тут ці королівські бувають. Люблять таку місцевість. Ще тут передивлюся і спускаємося далі вниз.
Але, так як я казав, що тут люблять ці гриби бути, то я не пошибнувся. Ось, подивіться. Яка красота! Який красень! Дуже гарний гриб. Чуть-чуть вище. Ще один. Я думаю, ви його замітили також. Ось. О! Равличок. Ми йому дамо зараз другого грибочка. Тут є дуже багато різних. Ось такі красені два. Ох, які гарнюцькі. Ну що, більше не бачу. Якщо навіть є, нехай ростуть, буде іншим комусь. А ми помаленьку будемо підніматися вверх. Ще тут провіримо. Да, тут уже ось зогнив один грибочок, що ніхто його не бачив, він переріс. Гарна місцевість. І не тільки місцевість, а в цих мохах і гарні гриби є. Але, як я кажу, всі гриби зібрати неможливо. Ми вже кілограм 30 зібрали, хватить нам. І ось ще один такий нам попався. О, кладемо біля цих. Ось щось там бачу наверху. Ой, тяжко вже, але я обязан провірити, щоб я спокійно спав. Що там є наверху? Так. І що це є тут? Наверху? А, тут красота є. Ось. А я ще лінувався вверх іти. Це ж треба таку красоту не взяти, я дійсно би не спав. Дуже гарненький гриб. Чим раз, тим більше хмариться, але ми ще встигнемо трошки позбирати грибочки.
А отут бачу купку листя. І я об'язан підійти і провірити. І буде щось добре, ні. Ось яка купка листя. О, красунчик який. Ось. Молоденький, гарненький красунчик був під листячком. Земля волога. І знову дощик буде. І будуть грибочки. Ось знову ті афіни, мох. Тут повинні бути грибики. О, бачу гарного грибочка. Йду вам зніму і покажу також. Ось, де він сховався. О, гарненький. Дуже гарні гриби тут ми знаходимо сьогодні, хоча в перший раз. Жарко вже. Тяжко нести. Лишаю гриби на одному місці і так у радіусі 200 метрів, 100 ходжу і дивлюся. І ось так ходив, ходив, ходив і доходив, що побачив їх. Ось такі. Один, два, три, чотири. Дуже гарненькі. Будемо тут складати їх. О.
Ось тако. Ходиш, ходиш, і гриб є, є, є. Вертаєшся на коріння, знову ходиш, знову находиш. І гриба без кінця. Є, є. А цього гриба хоч на виставку став. Бачите, такий мошочок. І він собі мошочком вийшов. Ось який. Неймовірно гарно. Справжня картина. Любувався би й любувався. Ось. Там такий камінь. Він з-під каменя вийшов. Гарний красунчик. А там такий самий мошочок і маленький польський. Тоже гарненький. Там впереді бачу польського. Грибиків, а грибиків. Зараз покажу вам гриба, який займався дієту. Хотів би бути гарним, фігуровим. Він знав, що я прийду його знімати. Дивіться, який фігуровий. Ах, який красунчик. Прямо все гарненький який. О. Гарнюцький, да?